Через неякісне пальне у Львові щонайменше 10 автомобілів вийшли із ладу. Усі потерпілі заправлялись на одній заправці на виїзді з міста. Про інцидент в мережі повідомили водії, авто яких вийшли з ладу. За словами автомобілістів, машини різко почали зупинятися посеред дороги після кількох кілометрів їзди. На фото і відео потерпілі водії продемонстрували бензин, який набирали з заправної колонки. У ньому одразу утворився незрозумілий осад. На місце події потерпілі відразу викликали правоохоронців та евакуатори. Згодом у мережі автомобільних заправок на своїй сторінці у Фейсбук попросили вибачення та визнали технічну несправність, через яку вода потрапила у резервуар з бензином марки А95. Також в компанії пообіцяли компенсувати усі витрати на ремонт та евакуатори. Додам, в Україні від 1 липня зросте ціна на пальне. Утім, перехід, прогнозують, буде поступовим. За словами експертів, ціна бензину впродовж липня зросте на 8-9 гривень, дизпального на 5-6 гривень, а скрапленого газу в межах 3 гривень.